Всім привіт! Термінова новина з Фінляндії для власників тварин. Від сьогодні починається реєстрація домашніх улюбленців. Всі собачки повинні бути зареєстровані на спеціальному сайті. Посилання на цей сайт я додам в описі до цього відео. Ціна на цю реєстрацію від 10 до 19 євро. Поки що не знаю, від чого саме це залежить. Що стосується котиків, тут ще нічого не відомо, поки що їх реєструвати не потрібно, але побачимо, як буде далі. Сьогодні відкрився офіційний реєстр собак. До реєстру вносять ідентифікаційні дані собак і відомості про їхніх власників. Власники собак повинні зареєструвати своїх улюбленців, навіть якщо інформація про них вже міститься в асоціації кінологів. Вартість реєстрації через електронний сервіс, якщо власник тварини має фінський ідентифікаційний код і доступ до онлайн-банкінгу, становить 10 євро. Якщо реєстрація або зміна власника проводиться іншим чином, вартість послуги збільшується до 19 євро за кожну собаку. Всі собаки, які проживають на території Фінляндії, повинні бути зареєстровані. Якщо у собаки ще немає мікрочіпа та посвідчення особи, власник повинен оформити їх протягом цього року. В Фінляндії налічується 803 тисячі собак. Таким чином, в середньому до кінця року в систему щодня повинні заносити дані про 3300 собак. Як вважають представники влади, реєстрація та ідентифікація необхідні серед іншого для того, щоб люди не кидали тварин напризволяще і не займалися нелегальним розведенням собак. За даними Фінського агентства продовольства, яке запустило ініціативу, відгуки собаковласників були здебільшого негативними. Людям не сподобалась ціна, а також те, що реєстр дублює інформацію, яка вже є в Асоціації кінологів Фінляндії. Тому неважливо, чи ви приїхали з собакою з України або купили її вже в Фінляндії чи в іншій країні ЄС, собачку потрібно зареєструвати.